І так, всім привіт, друзі! Боже, нарешті я знімаю це відео. Нарешті, нарешті я до вас вийшла. О, я рада вас вітати на моєму новому інформаційному відео. Я справді дуже давно до вас не виходила, на це було багато причин. По-перше, ми переїжджали, я перестала знімати влоги, тому що в мене просто перестало виходити, чи то бути натхнення, чи то що. І так само я була дуже зайнята роботою, я викладаю корейську мову, до речі, хто вперше потрапив на мій канал, або, можливо, не знають, я викладаю корейську мову, так що, якщо ви давно, можливо, хотіли почати вивчати корейську, пишіть чи то в коментарях, чи то мені в соціальних мережах, будемо вивчати разом, бо зараз трошечки час з'явився, я вирішила нарешті записати відео про візу F шість, весільну візу, шлюбну візу. Вот. Якщо вас цікавить подібне відео, або ви просто хочете підтримати мій канал, то ставте лайки, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. А ми поїхали далі. Я, як завжди, підготувала свій планшет, він буде тут стояти, тому я іноді буду на нього дивитися, тому ви, якщо що, знайте, що я не те, що не хочу з вами спілкуватися, я просто дивлюсь, що у мене там написано взагалі. І так, а що взагалі таке віза F шість? Віза F шість – це шлюбна віза, яка видається людям, які одружилися з кореянкою або з корейцем. Я отримала цю візу вже рік тому. До речі, я можу вам розповісти в наступному відео історію, як я вже подовжувала цю візу, але сьогодні ми з вами збираємось заради того, щоб зрозуміти, які документи потрібні від іноземця для того, щоб подаватися на візу F шість. Поїхали. Так. А перший пункт, він стосується взагалі не візи навіть, а самого шлюбу в Кореї. І це у нас сертифікат про відсутність шлюбу в вашій країні, ну, або свідоцтво, да? А, вот, я розповім, як я його отримувала. Справа в тому, що тоді на той момент в Сеулі вообще-то все було якби забито в цьому посольстві, і я дуже довго намагалася туди потрапити. Дуже дякую дівчинці, яка записала мене, тому що якщо б я не отримала цей, цю довідку, то я би, певно, що поїхала би в Україну і там би вже, не знаю, як би я приїжджала в Корею потім, але мені допомогли і слава Богу. Значить, такова була моя доля, <laughs> як то кажуть, знаєте. Вот. Я отримала цю довідку, це зайняло не дуже багато часу, коштувало якихось грошей, я вам прикріплю десь фотографії, познаходжу з того моменту.
Вот. Дивіться, далі е, моя із порад – це створити щось типу чек-листа, ось такого чек-листа, я не знаю, видно вам чи не видно. Якщо вам такий чек-лист потрібен, то напишіть, будь ласка, мені, я вам відправлю його е, в приватних повідомленнях. Е, на цьому чек-листі цим взагалі займався мій чоловік, він вніс всі документи в такий окремий файл і там відмічав, що ми зібрали, що ми не зібрали, що треба зібрати, що потрібно і так далі. Тобто це доволі просто і полегшує ваше надалі збирання ваших документів. Вот. Після того, як я отримала довідку, ми з чоловіком розписалися. Вау!
Wow!
Да? Вот. На розпис ми приводили двох друзів чоловіка і просто брали наші документи. А е, оцю довідку, яку ви отримуєте, вам її треба обов'язково перекласти. Я перекладала сама, їм взагалі було пофіг, там були якісь невеличкі проблеми, вона щось ходила перевіряти, але так загалом, в принципі, все пройшло доволі гладко. Далі мій чоловік почав збирати різні-різні документи, які там потрібні від корейця, це там супер багато документів, я десь тут прикріплю той стоп документів, які ми збирали. Вот. Документація про дохід, там я теж тут прикріплю десь, потрібен дохід на дві-три особи, скільки у вас в сім'ї, фіксований дохід за рік, якщо кореєць вписується в цю ціну, в ціну, якщо кореєць вписується в цю суму, то, в принципі, ви можете подаватися надалі. Нерухомість, дохід, робота, інші речі, стан сім'ї, в общем, таке. Так, поп'ю водички, почекайте. Далі саме цікаве. Документи, які потрібні від іноземця. Ну, перше, ми вже з вами проговорили, це у нас довідка про відсутність шлюбу, але вона більше потрібна для розпису. Паспорт, як би це не дивно не звучало. Довідка про закінчення мовних курсів або сертифікат ТОПІК. Підходить їм від першого рівня. Оскільки у мене був закінчений п'ятий рівень, то я, в принципі, подала просто цей сертифікат, бо на той момент я ще не жила в Кореї рік. До речі, якщо ви живете в Кореї більше року по будь-яким іншим візам, то ви можете не подавати такі документи. Вот, application form, ну, в принципі, це саме таке базове, да, як для будь-якої звичайної візи. Далі фоточка е, на візу. Я вам прикріплю тут свою прекрасну фотографію. Мене там зафотошопили, зробили з мене майже кореянку. Дуже приємно. Копія паспорту і довідка про відсутність туберкульозу. Е, ну, як туберкульозу, там йде такий, типу, повний чекап організму. В принципі, це не так важко, ви просто приходите там на сайті міграційної служби є список цих лікарень, які можуть вам дати цю довідку. Ви просто приходите, кажете, що мені для посольства, ой, для... Ви просто приходите, кажете, що мені для візи, і вони вам видають все, Там абсолютно нічого не важко. І це від іноземця все, мої друзі, все від іноземця. А далі займається ваш чоловік або дружина, там документів дуже багато, тому це вже не наша з вами відповідальність як іноземців. Да? А далі ми забронювали місто в імміграційну службу. У нас, в принципі, в Чонджу запис був десь на два тижні вперед, в Сеулі і в великих містах це може бути і на два місяці вперед, тому, будь ласка, це ви теж продумайте цей момент. Обов'язковим документом і підтвердженням є те, що ви живете разом. Я чула деякі історії, що до людей приходили додому подивитися, чи живуть люди разом. Ну, це взагалі сюр, прекрасно вас розумію, але що ми з цим зробимо, да? Вот. Також ми прикладали спільні фотографії, і нас внизу просили вказувати місце, локацію, час, день, коли це взагалі відбувалося. Вот. І історія кохання. Її писав мій чоловік, дуже красиво, він у мене майже романтик, тому там вийшло все потрясающе красиво. І так само ми ще прикріплювали, у мене тут є, ми ще прикріплювали ось такі от переписки. Не скріншоти, а просто наші переписки. Коли ми прийшли в імміграційний офіс, мені там буквально задали пару запитань, як ми спілкуємося з чоловіком вдома, чи живемо ми разом, чи любимо ми там друг друга, таке, коротше, нічого такого. І запитали мене, чи чому я не складала екзамен ТОПік. Я сказала, що він мені просто був не необхідний. Вони сказали, що краще, щоб він був, але, звісно, сертифікати з університетів підходять на сто відсотків, тому питань тут не було. Вот. А чекали ми на схвалення візи десь приблизно тижні три, можливо, два з половиною-три, і ще декілька тижнів на отримання пластику. Ось, дивіться, ми подавалися з чоловіком сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми їздили подавати документи. Далі ми отримали ось таке повідомлення. Це було дев'ятнадцяте вересня, тобто три тижні ми чекали на те, щоб нам сказали, що моя віза еф шість один підтверджена, і тепер ми очікуємо на пластик, сам пластик. Да? І ми сімнадцятого жовтня я отримала пластик. Тобто, дивіться, сьомого серпня я подалась і сімнадцятого жовтня отримала пластикову карточку еф шість віза шлюбна. Ось такий десь приблизно був термін. По грошам я вже не скажу, я не пам'ятаю, скільки ми платили за карточки, але точно знаю, що там треба заплатити за пластик і треба заплатити збір ось цей, коли ви змінюєте одну візу на іншу. Ну, там десь приблизно сто тисяч вон, напевно, вийшло все загалом. Що у вас залишились якісь запитання з приводу візи еф шість, чи ви, можливо, хочете почути в окремому відео якісь інші речі, які вас цікавлять, будь ласка, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавого. Я дуже-дуже-дуже-дуже сподіваюся, що я буду далі і надалі продовжувати знімати чи то інформативні відео, чи то якісь відео про своє життя в Кореї, чи, можливо, у вас є якісь речі, які вас цікавлять, я буду дуже рада це все почитати. Ось. І з вами була ваша Юлічка з сьогодні у нас взагалі не сонячної Кореї, але е, сонячним відео. Сподіваюся, що це відео вам дуже зайде. І до нових зустрічей. Аннян!